26 квітня, Кілія базар. Дивимося, що у нас тут. Доброго ранку.
Христос воскрес!
Воістину воскрес. Кропчик яку ціну Петруш?
Зеленушечка наша 20, 15.
А розсада це чого?
А баклажанчик наш 15 гривен штучка. Огурчик 20 гривен штучка.
А картопля?
Картошечка 110, 80 мелко.
О, 80 уже є дрібненька картошка.
А огурець у тебе по 20?
Редиска по 50 гривень. Є.
Доброго ранку.
Доброго, доброго. Ваша редисочка? 50, да? А ваша картопля в яку ціну?
80 і 100.
100 і 80.
А оця?
А стара оця?
Оця 30.
30. М'ясний корпус. Доброго ранку, Алла.
Добрий ранок.
Що тут у вас по м'ясу? Шия в яку ціну?
250 шея, 220 задняя часть.
220, задня шия 250.
Ребрышки 220.
Ребра 220,
220. 50.
50, вуха
50 гривен килограмм. Уши то же самое. 50 и 120.
120, голяшка, ковбаска
Да. Голяшечка. Ну, колбасочка 350.
350. Все.
Это сало дешевое сейчас.
Яку ціну сало?
50 гривен, 80 гривен, 100 гривен.
50, 80. Все, гарного дня тобі, Алла. Ну, скажіть по цінам, що тут у вас?
250 биточек, шеечка, 220 мякоть, 220 ребро, 200 пузанинка, 100 сало, грудинка 108, 250.
220 м'якоть. Бузанін. А телятина, повторіть, скільки? 250. А...
Сердечко 150, печеночка 200 телячья, а свиная 80.
Угу, все, дякую. А язик? О.
Язык 250, телячий.
Це теляча. Ага. Все, дякую вам, хорошого дня. Ні.
Які хочете.
Оці в які? По 50 гривень.
Всі по 50.
А що це, як вони називаються?
Називається шилофлокс, обрієта, арабіс. Там які хочеш.
Це можна їх саджати, да?
Да, всі, всі, всі з землею.
Ну, вони однолітні чи...
Ні, багаторічні.
Ага. А оці, оці?
А ці сіяться, ці маргаритки.
Ці сіяться маргаритки. В яку ціну?
Маргаритки, маргаритки по 20, віоли по 20, чорнобривці по 30.
О, чорнобривці.
Не продавайте, я до вас зайду.
Дивіться, які гарні в корзинках. А в яку ціну такі?
250.
Ну це не потрібно саджати, да? Чи треба саджати?
Повісили коло хати, і вони будуть висіти у вас уже.
Букетики по 250, да, ці? А оце в коробочках?
По 30.
Кустик, да?
Це пітунія, кустик 30, да.
Ага. Дивіться, які квіточки гарні. Це на базарі.